Тіло тимчасове, воно старіє, слабшає, зникає, але є щось, що не зникає ніколи. Це не твоє ім'я, не паспорт, не спогади, це хвиля, частота, та справжня суть, яку ти не можеш бачити, але яка існує постійно. Тебе транслюють, тебе фіксують, тебе аналізують і, головне, тебе коригують. Е, ти живеш із відчуттям, що все в твоїх руках, що кожен день – це твій вибір, що кожна дія – це результат твоєї волі. Але все, що ти робиш, це лише реакція. Реакція на хвилю, яку ти не помічаєш. Ти не ініціатор, ти механізм, що працює за заданою частотою, як радіо, як програма, як симуляція. Бо твій мозок – це приймач, а твоє тіло – це антена. А думки – це сигнал, що проход... Це сигнали, що проходять через тебе, створюючи ілюзію «я». Це вже давно не фантастика, це вже давно не теорія, це система, в якій ти живеш. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, Ц Р У, проект Gateway. Вони тестували можливість розділення свідомості від тіла, вивчали, як через звук, частоти, ритм змінюється стан свідомості людини, і вчились створювати нові версії особистості, нові імпульси, нові переконання. Вони навчилися стирати гнів і нав'язувати нову агресію, навчилися зупиняти страх і запускати паніку, навчилися налаштовувати мозок як комп'ютер і перезаписувати тебе через хвилю. Нікола Тесла не перебільшував, коли сказав: енергія, частота, вібрація – ось ключі до Всесвіту, а ще ключі до керування тобою. Ілон Маск, Ілон Маск зізнався, можливість, що ми живемо в реальності, а не симуляції, один на мільярд. І якщо він це сказав, то чому ти все ще думаєш, що ти справжній? Щоранку ти відкриваєш очі, але тебе це не пробуджує. Це запуск. Ти вмикаєшся, тебе активують. І ти виходиш у цикл, щоденний, зафіксований, підконтрольний. Ти не приймаєш рішень, ти не змінюєш життя, ти просто живеш за написаним для тебе кодом. І головне, ти віриш, що це твій вибір. Але Карл Юнг попереджав: той, хто не знає себе, проживе чужу долю і назве її своєю. Коли ти думаєш, що обрав, подумай, чому саме так. Коли ти реагуєш, згадай, як швидко все в тобі активувалося. Коли ти приймаєш рішення, згадай, як багато факторів впливали на нього раніше. Твоє я – це не ти, це паттерн, це набір реакцій, це код. Справжнє я не виконує, воно спостерігає, воно мовчить і бачить, як усе, що ти вважаєш собою, насправді просто система, яка тебе створила.
Тебе формують і не мікрочіпами, тебе не контролюють фізично, тебе не програмують культурно, емоційно, візуально. Мова, яку ти чуєш, впливає на твої думки, музика, яку ти слухаєш, задає тобі стан, а картинка, яку ти бачиш, формує уявлення про себе. Це не конспірологія, це не фантастика, це твоє життя. Якщо ти це зараз слухаєш, ти вже запущений, але ще не повністю переписаний. У тебе є шанс. Бо реальний ти не той, хто діє, а той, хто усвідомлює, не той, хто реагує, а той, хто запитує, хто ставить під, хто ставить під сумнів усе, навіть себе. Бо тільки після цього починається справжній ти. Все інше – це лише сигнал, який передали крізь тебе. Якщо ти вже це читаєш, то значить, ти не можеш зупинити трансляцію. Питання лише в тому, чи ти готовий.